Незважаючи на те, що ти ще маленький, ти все одно людина, яка має права. Свої права ти можеш знайти у спеціальному документі, який називається Конвенція про права дитини. Ти маєш право на життя, на ім'я та громадянство, право на піклування та турботу, право на достатнє харчування, право на власний дах над головою, право на розваги та веселе дозвілля, право на освіту, на дискримінацію, право на лікування. Запам'ятай, всі діти талановиті, і ти теж. Батьки повинні допомагати розвивати твої таланти.
Стал появляться избыток энергии. Нам предложили, не хотите ли ее в мирное русло направить? Ну, хотя бы в акробатику.